Христос Воскрес! Розглядаємо неділя п'ята після Пасхи, Самарянки неділя. Дивимося устав, скільки у нас було свято Переполовення. Відповідно, у нас так, тропар воскресний четвертого гласу, Переполовення тропар, тоді Слава, кондак Тріоді і нині кондак Переполовення. І співаємо. Світлоє воскресіння проповідь від ангела взнавши і прадідне осудження відкинувши, Господні учениці, хвалячись, апостолам мовили: повалилася смерть, воскрес Христос Бог, даруючи світові велику милість. В переполовення празника спраглу душу мою благочестям напій водами, до всіх бо, Спасе, закликав Ти: спраглий нехай гряде до мене і нехай п'є. Джерело життя нашого, Христе Боже, слава Тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. З вірою прийшовши на кладязь, самарянка виділа Тебе, премудрости, воду, якої, напившись обильно, царство вишнє унаслідувала повік, приснославна, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. В переполовення законного празника всіх Творче і Владико, до предстоящих глаголав Ти, Христе Боже: прийдіть і зачерпніть воду безсмертя. Тому до Тебе припадаємо і вірно кличемо: щедроти Твої даруй нам, бо Ти є джерело життя нашого. Прокімен. Цікаво, чому третього гласу, але нехай буде. Співайте Богові нашому, співайте, співайте, Цареві нашому співайте, Цареві нашому співайте. Отже, дякую всім, що співаєте. Знову ж таки, запрошуємо на лекції щоп'ятниці у нас. Перехід через Patreon. Так само, власне, запрошуємо на Patreon, тому що вже з червня місяця не будуть оці розсилки через MailerLite на пошту, буде тільки через Patreon. Там є можливість безкоштовної підписки, можливість допомагати нашій школі. Отже, запрошуємо на Patreon і так само на уроки, які є на Zoom. Власне, також їхнє посилання є на Патреоні. Щоп'ятниці о 20-й годині у нас такі є уроки онлайн. Слава Ісусу Христу!